Audi A5. Двохлітровий бензиновий двигун з турбіною, повний привід quattro, 11 рік випуску, авто приїхало з Америки, має непогану комплектацію, а також величезні чорні 19 колеса. Безключовий доступ, має люк, зараз покажу салончик. Одразу відкриваємо дверку, зустрічає безрамочні такі дверки, електрорегулювання сидінь, пам'яті сидінь, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, у нас коробка звичайний автомат, старт-стоп кнопки, автосвітло, камера заднього огляду, мультимедіа у нас іде, парктроніки, мультикермо. Отак машина виглядає задня частина. В принципі, на 11 рік і дуже і дуже стильово виглядає навіть, ну, на нинішній час, як по мені. Ось, в принципі, да, безключовий по всім дверям, двом. Відкриваємо салончик. Тут від'їжджає сидушка. Позаду, в принципі, теж є місце. Може, оператор посніме, не знаю, тут якісь місце, я тут стою. Ось, в принципі, я туди поміщаюсь спокійно, можна сидіти. Звісно, ну, не так, як там Audi A6, да, позаду, але, в принципі, теж пойдет. В цілому, прикольна машина, дійсно. До речі, вона дуже комфортна. Ну, тобто, це те ж саме, що Audi A6 C6 комфорту дуже і дуже схожа. Кому цікаво такий автомобіль, у нас всі деталі там з телефоном. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші лайки і підписуйтесь на YouTube. Всім гарного дня.